Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, ми стоїмо на порозі Великого посту. В дні Великого посту ми повинні очищати свої душі. Але як можна очистити свою душу від гріха? Церква за декілька тижнів почала вчити нас насамперед, як треба молитися. Бо без молитви очистити душу неможливо. І тому треба молитися Богу. І церква показала нам на прикладах митаря і фарисея, як треба молитись і як не треба молитись. Образ фарисея показує, що не треба так молитися, як фарисей. Тобто з гордістю перераховував свої добрі справи. А митар смиренний, не перераховував свої діла, а навпаки дивився на свої гріхи. І це значить, що і нам треба добрі діла свої забувати, тому, тому що вони звершені за допомогою Божою. А ось про гріхи треба пам'ятати. І не тільки пам'ятати, а спочатку треба їх побачити. Бо ми, на превеликий жаль, не бачимо своїх гріхів. І в тому велика наша біда. А митар побачив свої гріхи, і тому був, його молитва була смиренною. Отакою смиренною молитвою повинна бути і наша молитва. На прикладі блудного сина церква показала, як треба каятись в своїх гріхах і навертатись до Бога.
Бо це нам здається, що ми живемо з Богом. А в дійсності ми живемо часто, як той блудний син, десь далеко від Бога. Живемо за своєю волею, розтрачуємо дане нам Богом багатство. А багатство – це насамперед здоров'я, розум, почуття, воля. Все, що дає нам Бог в цьому житті, це Його багатство. Це ми думаємо, що це наше багатство. Ні, не наше багатство. Якби воно було нашим, то після смерті ми б взяли його. А так ніхто із смертних придбане на землі не взяв з собою у життя вічне. І тому ми це багатство розтрачаємо нерозумно, як той блудний син. І треба навернутись до батька, до Бога. А що значить навернутись? Покаятись у своїх гріхах. Бо блудний син покаявся, він сказав: я вже недостойний називатися твоїм сином, але прийми мене як одного із найманців, я вже не син твій, бо не послухав тебе. Так і ми повинні смиренно навернутись до Бога. А що значить навернутись до Бога? Якщо ми на небеса піднімемось, як навернутись до Бога? А це навернутись, це значить в душі мати завжди пам'ять про Бога.
Що б ми не робили, а пам'ятати про те, що ми стоїмо перед Богом, що Бог біля нас і все бачить, і все чує, і все знає. Ось як ми будемо отак уявляти собі Бога, що Він з нами, то і це і буде означати, що ми навернулись до Нього. А коли ми думаємо, що Він десь на небесах, а ми тут діємо по своїй волі, то з нами Бога нема. Далі церква нагадала нам про страшний суд. Для чого нагадала про страшний суд? Для того, щоб устрашити нас, налякати нас, що прийде час, коли ми повинні дати звіт про своє земне життя. Небагато хто думає, що йому прийдеться дати звіт про своє життя. А Ісус Христос ясно сказав, що кожна душа прийде на суд. І ось ви уявіть собі, що ми будемо говорити на, на тому страшному суді, коли прожили земне життя в гріхах, в суєті, піклуванні тільки про, про земне, про тіло, про насолоди, а про душу, про вічне життя не думали, хоч і знаємо, що є вічне життя. То страшний суд повинен нам нагадувати, що відповідь кожна людина дасть. Вірить вона в Бога чи не вірить, живе за Його заповіддю чи не живе. А звіт Господь вимагатиме від кожної душі. І це треба нам, християнам, особливо пам'ятати.
Далі, в сьогоднішньому євангельському читанні Господь Ісус Христос ясно сказав, що якщо будете прощати людям провини ваші, то тоді і Отець Небесний простить вам. А якщо не будете прощати, то Отець Небесний не простить вам. Що може бути яснішого із сказаним Спасителем слів? Хочете, щоб Бог простив гріхи? Простіть ближньому. А що значить простить? Це значить не мати в своєму серці, в своєї душі ніякої обіди на, на будь-кого. А коли ми не маємо обіди в душі, то в душі поселяється мир, спокій. Бо нас турбують і обурюють образи, які наносять нам. Чи то ділом, чи словом, чи поглядом, а ображають. І це викликає в нас, в нашому серці обурення. В сім'ї подивіться на, на себе, як ви поводите. І як часто ви обурюєтесь поведінкою того, чи то дітей, чи чоловіка, чи жінки, то треба прощати. І коли ми прощаємо, наступає мир. А коли мир наступає, то в таку душу благодать Святого Духа входить. А коли в душі бурлить оцей, оце обурення, зневага, образа, то в таку душу благодать війти не може.
Чому не може війти благодать в таку душу або в таке серце? А тому що зло і добро несумісні. Не може благодать Святого Духа знаходитись у злому серці. А де мирне серце, любляче серце, туди благодать Святого Духа входить. А коли входить благодать Святого Духа, то разом вона і прощає гріхи. І ми відчуваємо після цього якийсь внутрішній спокій і дух, і душевну радість. Оце є наслідок того, що ми прощаємо провини наші. І ви зверніть увагу, Господь Ісус Христос навчив нас молитися до Отця як? Отче наш, прости нам провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А якщо ми не прощаємо, то виходить, що ми і молитву цю не можемо промовити, бо будемо ж говорити неправду Богові. Прости нам, як і ми прощаємо, а ми не прощаємо, а кажемо прощаємо. Тому, дорогі браті і сестри, готуючись до Великого посту, треба мати на увазі все, що нагадала нам Свята Церква. І тоді піст наш буде нам на користь. Бо піст полягає не, не тільки в тому, щоб утримуватися від тієї чи іншої їжі. Треба це робити чи не треба? Треба. Утримуватися від їжі, якої скоромної їжі, як вчить церква. Але піст не полягає тільки в тому, щоб не їсти м'яса чи молока не пити. А піст полягає в тому, щоб від гріха утримуватися, не грішить, очищатися від, від гріхів. В цьому і полягає сутність посту. А якщо хто утримується від їжі, як той фарисей, а в той же час гнівається, ображає, чинить зло, краде, і ще інші якісь чинить гріхи, то яка користь такій людині від того, що вона не їсть м'яса чи не п'є молока? Ніякої користі нема. А якщо так, то навіщо тоді утримуватися, якщо воно само по собі не дає? Треба утримуватися. Для чого? Для того, щоб виховувати волю свою. Бо для того, щоб не їсти м'яса, треба зусилля волі. Хочеться, а не можна. І треба заставити себе не їсти. А якщо ми свою волю укріпляємо, то тоді ця сильна воля допомагає нам подолати і гріх. Якщо ти сказав, що не буду їсти м'яса, то ти потім скажеш, і блуд, блудом займатися не буду, і красти не буду, і говорити непристойні слова не буду, тому що воля є. А воля виявилась через те, що я м'ясо не їв. Але утримання від їжі не тільки укріпляє волю, а воно ще це утримання і допомагає, що похоті не такі сильні, усмиряє оця утримання від їжі. Тому будемо, дорогі браті і сестри, поститися так, як вчить церква, як і говорить Господь, коли ти постиш, не роби вигляд, що ти постиш, накидаєш на себе образ скорботної людини. Будь веселим, але в душі будь стриманим. І тоді Господь очистить наші гріхи, і ми достойно тоді зустрінемо велике свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Йому слава на віки.
Всім треба винести сік занести.